Сам більше вражає, коли діти виходять і тебе вітають і махають. Тут їхали ми через Новотошків. І такий був випадок. Чую ззаді, хтось кричить «Слава Україні!». Обертаюся назад, дивлюся, такий хлопчина стоїть маленький. От, і мені таке стало написати вірш, от я і написав. Передній край, прифронтове село. Я їду тихо, ями оминає. Аж раптом чую ззаді дзвінко так, «Слава Україні!» хтось гукає. Я стишив хід, зирнув назад. Стоїть хлопчина років так 4. Звів руку вверх, стиснув кулак, а на устах усмішка, добра, щира. Він українець, в нього це в душі, а очі просять миру і надії, що скінчиться війна, і завтра він спокійно заживе у рідній Україні. І я відчув приємний серця стук, клубок у горлі, сльози підступили. Я зрозумів, незламний той народ, якого діти мають стільки сили. Від бійців окремої 44-ї артилерійської бригади.
Щиро вам дякую.